Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Тетяні особливий привіт. Сьогодні хочемо зняти таке відео. Як вам сказати? На роботу ми не знімали, сьогодні у нас була робота. Їздили з бабусею, там нам віддали город. Ну там отаке позаростало лабузиння. Так во-во-во. Ну ми, короче, приїхали, я задовбаний. По нашому селу должна пойти сенсація сьогодні. Бо я зайшов у магазин, продавщиця була в шоці, я мовчав. Це буває таке раз у год. Вона казала, зараз позвоню другій продавщиці, скажу чоловіку, ну а це дві продавщиці по селу, знаєте ж, <laughs> пустять цю сенсацію швидко. А ми це хочемо порозмовляти.
Ой, не хочеш сидіти.
Ти голову поворачуєш? Я оце приїхав такий повністю задовбаний, що мовчу, а вона починає доколупуватися з мене до розпросами своїми.
Будеш сказати, може це
Якими розпросами?
Що, гаманіть мене заставляєш, а я не подужаю.
Ти не подужаєш.
Я не подужаю.
Вчора вечором приїжджаю я з роботи, не жива, не мертва. 15 людей за день було. Оля, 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 Оля. Кажу, да не трогайте мене сьогодні, пожалуйста. А чого це я не буду тебе трогати? Оля, Оля, а як отут що? А як тут написано? Оля, позвони. Я кажу, да мов вже завтра. Ні, Оля, давай позвон. А коли ти напишеш, а коли ти позвониш? Оля, Оля, о, і так цілий вечір. Я кажу, я вже на ногах не стою.
Так це ти що, решила отомстить?
Ні, я тобі просто показати.
Ні, ну погаманіть, я понимаю, можна. Ну так ти ж зразу з розпросами. А що ви зробили, а що не зробили?
Та я таки попитала, чого ти мовчав. Ти ж сам кажеш, сенсація. Кажу, чого? Бо мовчав. Кажу, а чого мовчав? Не попитай, так буде потім ходити за мною все там. І не попитала даже.
Ну, ні,
Попитай, не так. Не питай, не так.
ні,
І да, і слова сказати не дам.
Ні, я приїхав культурно, кажу, пошли, ось бачите ж, лавочка у нас яка гарна, да, посидим. Винеси діду там якийсь пирожок, налисничок поїсти. Ні. Надо покундеть, покричать.
Дед, не трогай, пожалуйста. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, ложкой об стол. Бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Дід, не тарабань ложка. Дід, не балуйся.
Ні, я сьогодні утром, то перед тим, як їхати,
Біп-біп, я тут.
я сильно лепетів язиком. Їх це роздражало. У той, хто нас сьогодні знімає, оператор, хотіла по шиї мене влупинить, кажи.
Да.
Да. За що? Ну зацепило, заткнувся, радуйтесь. Ні. Ну, да, понимаете, колись ще даже Женя наш сміявся, розкажу такий случай. Короче, коли ти заткнешся, все ходить.
Нет, я думаю, я чу.
Це просто ми хочемо зняти відео, у вас таке саме вдома робиться таке, чи не таке є. Каже, ходить, я все ж, ну, я взагалі людина молчалива, замовкаю рідко. Ну, Крайне рідко замовкаю.
Крайне рідко.
Короче, кажу, достав я їх, короче, своїм гаманенням. Коли ти заткнешся?
Я поехала.
Ладно, думаю, замовкаю. Проходить минут 10-15, чого ти мовчиш? Уже надувся, обидився. А я ж кажу, мовчу.
А ви ж бачили б, як ця людина От ну помовчи, пожалуйста.
Не чують, як вздихають, я громче вздихаю.
Що таке?
Ні, ну ви сказали мовчать, я мовчу.
Ти що, обидився?
Ні, ну от бачите, Женя, зять мій, ходить, сміється. А на ушко я з'їм гаманю, кажу, Женя, ну от дивись. Ходили півдня, коли тебе зацепить. Зацепило, замовчав.
Тебе ж так зацеплює, що
Да помовчиш ти сьогодні чи ні оце?
накопилось.
Вчора так отдохнула.
Отдохнула.
Надо було з собою брати. Так, ага. А, так а я ж Жені на ушко кажу, що дивись, кажу, от півдня, щоб зацепило. Тепер, кажу, хай ходить півдня, каже, що коли ти загамониш.
Я твою кози.
Мовчи, гамониш не так, мовчиш не так. От скажіть, от напишіть, пожалуйста, у вас таке оце? А вас уже заціпило?
Ми зайняті, ми поле орем.
Поле орете.
Заїжджай на мої цвіточки.
Так?
Чого? А я
А ви чого замовчали? Тут ні, головне, з утра так галакали. У мене ж у голові так накрутились ми меркелі.
Оця людина, коли в його болить голова, у його понос словесний відкривається з двойною. І от об'яснять, що це за унікальна людина. Каже, мене так голова болить. Ну так помовчи.
Ну я...
А я коли гаманю, мені легше.
Так правильно, от же ж, я ж гаманю, вдихаю більше кислорода, більше вентиляція в голові.
Так ти носом вдихай, а не ротом. Для здоров'я полезно носом.
Так там мало буде, мозгів то мало, на старості год усохли. Так надо більше там, щоб вакуум не создавався, більше процес ветру надо.
Ти возьми у баби он фандендоскоп притули, так там буде таке.
В'юга.
В'юга буде. Заметіль.
Питає Женя, що там у вас? А я кажу, що в дурдомі все стабільно.
Да, бібі, я під'їду.
Не пущу тебе.
Да, я тебе сниму. От розкажи, коли радость, коли я мовчу, є радость у домі?
Є спокойствие, тишина і благодать.
Такі двоякі я щас.
Дивись, вон поїхав.
Бо як
Ні, ну ви ж бачите, я зараз мовчки мовчу.
Ти мовчки таки спиш. І то буває, іноді кричиш.
Це ж. Ні, ну я понимаю, що така обстановка накаленна, все, ну от. Ну, а от скажи, от, пожалуйста, если б я оце не.
Я пішком дорогу йому.
Да ти трошки сьогодні помовчиш, чи ти більше діда ляпотиш уже.
Загоязала йому дорогу.
Здороваться будеш? Короче, расскажи про нас двох. Ми мовчуни?
Два Олексії, цим все сказано.
Угораздило назвати сина нам деда.
Подожди. А ну скажи.
Я скажу.
А ну скажи це на всю страну.
Буду сказати, ось так. Не знімай нас.
Чого?
Мене дивишся.
Дивлюсь на тебе.
Будеш казати, тепер все, ти не поїдеш. Вон поїхав, все, як мені його остановити? Добре?
І от скажи, це таке як тобі? Кожний день таке?
Кожний день. Добре, що ми ще з Олею трохи отлучаємося.
Вже повбивала.
Машинка, кажи.
Не їдь туди, тебе не
Ні, ти не поїдеш.
Так що.
Бо по шибара так би получали.
А тут ще ж бачите так, що головне, що Хорошо, що в мене моя ще дача є тут через дорогу, бо вже ж документи всі на мене на цю хату.
Я пішов привезу.
Ну, каже, зараз підеш до себе туди, кажуть. Ви ж подивіться, ці є ж.
На, я хатки.
Хто ще наглий?
Агресори.
Не то слово, що агресори. Сидить отут Альоша на лаваці, гуляємо. Ну, покажи пісочницю його. У його була пісочниця, повте накрите. А тоді сидить і каже: да, дід, треба щось трохи обгородить, бо я вже скоро коло хати буду. Тобі мало пісочниці?
Ні.
Ну, хватить уже?
Да.
Дальше не будеш лізти?
Буду.
Оце ж таке. Бачите, це ж хто дивився, то будиночок на щастя. Так правда каже, то ж сяде, каже, на плечі і отак, каже, писюнчиком, так і все лізуть, все відбирають у діда. Каже, виживуть.
І що б ти це без нас робив? На кого б ти все
Да я б без вас би, кажу, дурів, кажу, діти це золото, а внуки це вообще алмазні брильянти. Аби я кажу, щоб не Льоша це, так ми б вообще ми б з глузду тут з'їхали. А так,
Типа ми в адекваті.
Я в адекваті по житті не був. Якщо б я був в адекваті, я би канала не завів. Я стеснительний був.
Кажу, чуєш? З глузду б з'їхали.
Не, ну ж поки за мною не з'їхали совсем з глузду.
Це просто, що комісія ніяка не приїжджала.
Ви догомонитесь, що точно комісія приїде.
Та якого тут? Ну, а дишем змовляю пару місяців у дурці. Там такого.
Таки кажуть, годують там не сильно, так ви нам це.
Передачки нам, будете передачки нам передавати.
Передачки
Палька не получилось.
Конечно, потому що пісок.
Колись у нас була одна знайома, вже немає на світі, каже. Ну, Катя, ну от на що ти нормально, нормально живеш. А тоді, каже, бац, і в психушку лігла. Вона каже, а що я дурна, якщо я в психушці не полежу, мені пенсії не дадуть. Так ми вияснили, на пенсію заробимо. Идея идейная.
Як варіант.
Ну, на всякий случай.
Надо все варіанти розглядати.
Да.
Куди вас несе?
Не, ну просто сели побеседовать. Мы сидим, беседуем. А от скажіть, у вас є такі?
Буквально в начале видео я так втомився, аж гаманіть не подужаю.
До речі, Оля, якщо ти мене дивишся, мене прорвало.
Продавщицу звать Оля.
Чудотворний воздух магазина.
Да, поки подействувало.
Мам, дивися.
Ой. Ну, трошки, правда, трошки я втомився. Треба трошки помовчати. Так що, ну, воно бачите, яке відео таке є. Ну,
Як нам писали, із калюжі зробили контент.
Да, расслабляющее, балакучо занимающее.
Мам, дивися,
Короче, що попало, ми сняли.
як засипали.
Напишіть, як вам наш контент, як ми вам. Напишіть, у кого таке теж робиться в домі. Головне, я вам скажу, що який би не був час, яке б не було, що не творилось в цьому мирі, тримайтеся, не падайте духом, тому що, як кажуть, сміх усе виліковує. Живем завжди дружно, ніколи, ніколи, ніколи не сваримося ні з ким. По шиї дали, все нормально. І помирились.
Просто так тобі по шиї ніхто не дає. Заробиш, получиш.
<laughs> Заробляю кожен день.
Не надо.
Не розказуй, а то вже припишеш.
Ні, заробляю. Ні, я в тому смислі, що заробляю кожен день, ну конкретно получаю раз у тиждень. Тоді аж зв'язочки вилітають. Моб я
Не надо розказувати, кажуть, у мене рука легка.
Не знаю, у кого й легко, не знаю. Моб я трошки був умніше, аби менше по шиї давали, так мозги вже відбили повністю. Ну, це таке ми сняли, що попало. <laughs> А так чекайте нас нових відео. Вже будемо трошки, ну, що садити, а ми не будемо ще садити. Ну, щось будемо робити. Щось будемо робити, щось будемо не робити.
Уже сапувати пора, не садити.
А, о, вже сапувати. А що ти сапувати будеш? Ми сьогодні бачили, там один посапував на городі, так хорошо. Побачили, якого сорту картошка посаджена. Так що чекайте нас наступних відео. Бажаємо всіх мирного неба, не падайте духом і до наступних. Улибаємося на зло всім і до наступних зустрічей.
Баба,